У виконкомі міської ради під головуванням міського голови Олени Анатоліївни Жадько відбулася нарада з головами квартальних комітетів. На нараді були присутні заступники міського голови, депутати міської ради та громадськість міста. Головною темою наради було питання безперебійного постачання споживачам електроенергії, своєчасна ліквідація аварійних ситуацій та створення робочої аварійної бригади, яка обслуговуватиме наше місто. З цим питанням Олена Анатоліївна звернулася до директора Нікопольського РЕС Олександра В'ячеславовича Чорного.
Ми запрошували на сьогоднішнє наше зібрання директора Нікопольського РЕСу Чорного Олександра В'ячеславовича. Тільки що з телефонної розмови я дізналася, що він не приїде, бо вчора він зустрічався із директором ДТЕКу Дніпропетровську і вирішили питання про чергування нічної групи по ремонту енергопостачальних мережей вже там, в Дніпропетровську. Тобто це питання вирішено. Я попросила його, щоб він надав письмову відповідь, бо ми його засипали листами, в яких робили запити про те, щоб пояснили і допомогли нам, що не можна так працювати, тому що якщо у нас відбувається збой в електропостачанні, то ми чекаємо на ремонт по двадцять годин на всіх дільницях, де це відбувається. Через те, що в ДТЕКу була оптимізація, об'єднали нас три міста, але в процесі роботи побачили, що якщо відбулася аварія в Орджонікідзе і в Марганці одночасно, і бригада знаходиться на цей час в Орджонікідзе, вони закінчують там роботу, ніхто не гуляє, всі працюють, просто в таких умовах працювати неможливо. Їм треба потім з Орджонікідзе добратися ще до Марганця, на це йде час. І ці люди теж живі люди, вони вже втомилися, працюючи на одному об'єкті, переїжджають, продовжують працювати на нашому об'єкті. Те саме в Нікополі. І за час святкування Нового року у нас по місту згоріло шість Т П, шість аварійних Т П було, потім ще до Різдва ще три, і таким чином вийшло дев'ять із е, строю. Чому це відбулося? Ну, по-перше, мережі, які були е, створені ще в вісімдесяті роки і не ремонтувалися. За останні п'ять років, процитую Чорного, який сказав, що навіть звернень з міста не було на рахунок того, щоб ремонтувати мережі чи Т П.
Е, Відповідно, е, така ж або подібна ситуація і в Орджонікідзе, і в Нікополі. І е, не можна було е, нас так укрупняти або так об'єднувати, тому що неможливо виконувати ремонтні роботи таким чином.
Міська влада вирішує це питання разом із громадськістю за допомогою особистих зустрічей та листування. Голови квартальних комітетів теж звернулися до керівництва ДТЕКу з вимогою вирішити питання не тільки створення аварійної бригади, а й привести до нормативів трансформаторні підстанції, які відповідатимуть споживаній потужності, а також зобов'язати працювати телефонну диспетчерську службу. На нараді було піднято питання незаконного підключення до електромережі, встановлення нового та ремонт існуючого зовнішнього освітлення. Присутні висловили прохання переглянути графік роботи вімкнення та відключення освітлення на вулицях міста. Крім того, на нараді піднімалося питання посипки вулиць Марганця, як тротуарів, так і автошляхів.
Ми запаслися в житловому господарстві двісті сорок сім тонн посипочного. За період з першого по десяте січня висипали сто тонн. Залишилося сто сорок сім. Вчора ще отримали від людей, які небайдужі, шістдесят тонн безкоштовно вони нам допомогли. І тридцять тонн це ще була кредиторська заборгованість, нам повернули ще тим, кому проплатили, вони ще не дали. Тобто ми поповнили знову ж таки запас для того, щоб можна було знову посипати. Питання в тому, як швидко працювали. Звернулися і на гарячу лінію до міського голови люди з інституту. І так не сказали, на яких вулицях, чи це прибудинкові території не посипалися. В цілому сказати не посипалося не можна. А от де конкретно не посипалося, щоб ми могли вплинути на тих, хто це не зробив.
Олена Анатолівна звернула увагу на те, що вирішенням цього питання повинні займатися не тільки міські органи влади, а й керівники підприємств, організацій та установ міста, за якими закріплені загальноміські території. Долучитися до цього повинні також і приватні підприємці. Також на нараді було піднято питання вартості оплати за банківські послуги, які надаються при оплаті за користування послугами Марганецького виробничого управління водоканалізаційного господарства.
Я дзвонила в Ощадбанк, там мені відповіли, що не було на четверте січня договору з міськводоканалом, а вони швидко зреагували, договір вже є і оплата змінилася.
Присутні цікавилися питаннями вирубки лісосмуги, вивезення сміття та іншими. Всі питання взято на контроль міською владою.
Я знаю, що ми сьогодні всі питання підняти і не можемо, і сьогодні не можемо надати відповідь на всі питання. Але ми з вами розпочали сьогодні роботу. Дуже важливо, ми почали співпрацю. І далі ми просто співпрацюємо для того, щоб у цьому місті було жити комфортно. Ми з вами Товаришуємо, співпрацюємо і створюємо нормальні умови для життя кожного.
Для плідної співпраці мешканців міста з владою існує гаряча лінія, зателефонувавши на яку громадяни міста можуть допомогти у своєчасному вирішенні існуючих проблем. Номер телефону гарячої лінії міського голови два двадцять сімнадцять. Також у разі виникнення аварійних ситуацій ви можете зателефонувати до виконкому міської ради за номерами два тридцять один сорок дев'ять або нуль дев'яносто п'ять триста двадцять два вісімнадцять шістдесят.